Слава Україні та слава українським жінкам! На годиннику зараз, як ви бачите, сьома ранку. Я вже склала свою валізу прекрасно. І е, мені позвонили водії, що вони дуже швидко пройшли кордон, тому ми починаємо цей тур з Варшави. І зараз я відправляюсь в старе місто, щоб зустріти групу і з ними провести декілька годин в Варшаві.
Merry Christmas.
Это мы где-то виделись.
Да, да, мы где-то виделись.
В Греции, наверное.
Наверное.
Игорь и Дима. Окей. Dobry, drodzy Państwo, witamy w stolicy Rzeczpospolitej Polskiej. Nazywam się Aneta.
Хуя собі, блядь.
Все проснулись, супер. Очень рада вас всех видеть. Наконец-то я к вам присоединилась. Меня зовут Анета, я ваша сопровождающая. И так как я писала уже в наш чат, когда его создавала, что если вы быстро пройдете границу, у нас будет заезд в Варшаву. Говорю сразу, это заезд, это не экскурсионная программа. Кто хочет прогуляться со мной, у нас идет следующая программа. Мы сейчас поднимаемся к старому городу, и мы посмотрим главную достопримечательность всех туристов – это бесплатные туалеты. Если кто-то захочет выпить кофе, мы выпьем кофе. Вже я повела своїх туристів е, в старе місто. Я просто бігла, в мене така задишка. Вперше побачила площу з ялинкою. Ну, непогано, непогано. Я тут буваю раз в півроку, коли приїжджають раніше туристи. Тому ми погуляли три годинки. Зараз йдемо, звісно, в туалет. І виїжджаємо вже на наступну локацію. І так, проїхали ми сто двадцять кілометрів, і зараз в нас по плану безкоштовний обід, да, дівчатки? Якщо ви бачили мій влог, а я рекомендую подивитись Італія, Греція, ми заїжджали в цей Янушик. Янушик топ. І так, в нас є журик, в нас є сурувка, і ще не принесли фритки і м'ясо. О, вот і м'яско, і фритки. Zobaczcie, прошу bardzo. Тут компотик, а в мене кавуся. І мені смачного, а вам приємного перегляду. Дальше. Шкурко. Так, триста второй уже ключик забрали, постучите.
триста второй.
триста второй, да. Там два ключа, да.
Это вот две девочки, да, две девчонки.
І так, що робимо румтур? Спочатку у нас, звісно, іде. У, у, як все, як все прилично, дівчатки. Що це таке? О, у мене два ліжка. Тут є чайничок, круж, водичка, бокали. Це що таке? Це що за... Я точно в тот тур попала? І так, у нас така трапеза. Я доїдаю те, що не доїла. Дальше тут якась вонюча селедка під шубою. Есть. Тут якась наливка. Не знаю. Ну, контрабанду провезли. Вот, ми трішечки випиваємо, щоб для блеску глаз і походки легкой. І обсуждаємо важливі справи. Три с половиной, четыре с половиной часа.
Блядь.
И нахуй пошел.
Если человек к тебе приходит и говорит, я очень сильно хочу в туалет, то, блядь, ничего тебе не поможет, ни твои, ни санитар.
Э, Слушай, нет, э, я с ним соглашусь, да. А там никто разбираться не будет. Бухал он, не бухал.
Я памперсы куп- покупала раз.
Тут в этом, ну, видишь, тут.
Ты молодая такая, уже с памперсами, ну ты <laughs> побереги себя.
Ну, потому что они бухают, просят каждый час санитарка. Завтра будет две остановки. Первая — это в Польше на бипишке мы заправляемся, проверяем бокс. Потом это уже на границе, когда мы покупаем австрийский.
Злотувки сто злотых списала.
Не, ну я думал, будет хуже. На самом деле они еще более-менее примерные. Я думаю, они бухать сильно не будут.
Не, вообще супер. Так, хоч ми в готель приїхали дуже рано, зараз на годиннику двадцять перша тридцять сім. Я посиділа в Тіктоці, трошки вибрала відео, які я зможу гарні зняти у Відні і в Римі. Ой, вирішила, що хоча б собі контент якийсь познімаю, якийсь влог, не сижу вдома і те добре. А так, декілька годин я переписувалась з гідами, вибачалась перед ними, тому що в мене всі гіди були заброньовані, але так, через те, що група не зібралась ні на одну екскурсію додаткову, ми побачимо тільки оглядові екскурсії. Більше нічого додаткового, все, що я хотіла побачити, я, на жаль, не побачу. Але нічого, більше відпочину, буде менше роботи. Завжди треба шукати якісь плюси. А зараз треба спати, тому що сніданок о шостій п'ятдесят. Всім на добраніч. Добрий раночок. Починається другий день. Я дуже, дуже погано поспала. Просто нереально. Мені то лампа світила, я завжди світлом сплю. То ще якісь думки, про-, прокидалась кожну годину. Но зараз збираюсь, йду на сніданок і виїзд в Відень.
Який же розкішний сніданок. Dzień dobry, chciałam sprawdzić, ile na boksie.
Numer auta.
B A siedem jeden siedem siedem siedem.
Autobus, tak?
Tak.
Dwa siedem.
Jeszcze raz?
Dwa siedem.
A to wystarczy e, do Austrii i odwrotnie? Dziękuję bardzo. I mam aplikację.
Proszę, kartę można wstawić. Dziękuję.
I płatność kartą.
Proszę mi powiedzieć, autokar, nie? Higer, tak?
Tak, tak. І так, нам з чотириста кілометрів залишилось всього двісті. І ми зараз дивимося Орел і Решку. І я намагаюсь трошечки покімарить, бо вночі я взагалі не виспалась. Після Орла і Решки буду розказувати дуже цікаву інформацію. Zobaczyć ile.
sto jedenaście.
Wystarczy влог так просто.
Jo, jedno, Ne, sto pięćdziesiąt w jedną stronę.
І odwrotnie.
sto pięćdziesiąt pięć.
To dwa razy muszę być. Do Włoch i, i do Czechii. trzysta dziesięć. Okej, to kartą.
Mhm.
После экскурсии мы идем с вами на обед. Кто не хочет пойти на обед, у вас начинается свободное время.
Після екскурсії ми пішли на обід, де нас чекала картопелька, капуста, шніцель, звісно, темне пиво і штрудель. М-м.
Так, я пошукала декілька відео в Тіктоці і зараз зніму сама собі відео. Звісно, не на телефон, але...
Kaisermühlen, Vienna International Center. Umsteigen zu zwanzig A.
Ми дуже смачно поїли. Закінчилася екскурсія, ще дві години до наступної екскурсії, тому я тут сама похожу, сама пофотографуюсь. Я у Відні не була, чесно, років п'ять, мені здається. І зараз я прям не вірю, що я тут, бо завжди один напрямок, одні міста, а тут Відень. Які дуже гарні ілюмінації вже вечірні, вже темніє. Дуже гарно новорічно. Дивіться, просто яка краса. Я не можу описати це словами.
Це що таке? Це Таймс-сквер? Це я просто зайшла в якийсь пасаж. Це дуже красиво. Я просто прийшла в якусь арку. А куди я зайшла? А куди мені йти? Я б знімала тут все на кожному кроці. Хочете сказати, це не німецький шрифт? Я вважаю, що це німецький шрифт. Іду куди ще полажу. Я дойду сьогодні до університету, залишилось ще кілометр. Сьогодні вже пройдено шість з половиною, а ще не було другої екскурсії.
Я була настільки втомлена, що не знімала наш нічний переїзд вісімсот кілометрів.
Всем успеть зайти в этот трамвай. Поэтому, когда мы приезжаем, чтобы вы не спешили выбегать из автобуса. Все, быстренько выходим! Все! І так, ми вже в Флоренції, ми в Палаццо Строці. Дивіться, як гарно. Просто такі фігурки, як зараз всі колекціонують, але це для грішників. Бачите, один стоїть на колінах, просить прощення, а другий з молитвою. Ідемо на екскурсію. Вчора стільки обходили кілометрів, що я думала, я вмру. І всі вмруть. І попросили ноль хвилин вільного часу, але все-таки я дала чотири години. Я взагалі молодець. Флоренція. І я, щоб мене бачили всі туристи. З ялиночкою сьогодні. Це що таке? Дівчатки, це що? О, це що? Це що таке? Вау! Це Флоренція чи це знову ж таки Таймс-сквер? І так, екскурсія закінчилась, ми прийшли в столовку. Вот так вона виглядає. Я взяла собі лазанью, як завжди. Це салат осьминога, панакота і просека. Зараз будемо сидіти, їсти і насолоджуватись життям. Це, на жаль, все, що я з'їла. Майже нічого. Раз в добу їсти, голодні очі бачать все, набирають і не їдять. Прикиньте, навіть просеко не заходить. А це вже клініка. Ситуація сюр. Після мого обіду, я думаю, пройдусь по вуличкам, знаю, що таке Флоренція. Якщо я ще раз приїду, щоб я розуміла, що куди. Перераховую я білетики, які я купила зранку для своїх туристів на трамвай. Зараз я їх намагаюсь достати. Отакі білети, пачка. Перераховую, ну, думаю, Перерахую. Щось в мене якась чуйка. А ви знаєте, моя чуйка не підводить. Порахувала, не вистачає два білети. Мене некрасиво, я б сказала. І я зараз, добре, що прийшла на дві години раніше, намагаюсь знайти, де купити білет. Не в табачерії, не в білетоматі, де пише білеті. Немає. Італійці, е, такі як французи, English no understand, I, I don't speak. І дивіться прикол. Добре, що я трошечки вчу і шарю італійську. Того, що, ну, скільки я вже їздила, це гріх не шарити. Пише, да? Дивимося уважно. Білетті інтернаціонале. Ну, типу, для дебіла даже понятно, да? Заходиш туди, питаєш, ми не продаємо білети. Бачите оце? Білеті. Оце бачите? Тут не продаються білети, тут тільки в Мілан, в Рим, міжнародний. Де купити мені ці два білети? Одному боку відомо. Опять в табачі йти? Не знаю. Сюр. Буду зараз ходити бігати. Фу, як я переїла, як свиня. І так, я не вірю. Я пішла просто в обичний білетомат біля трамвая і купила два білети. Але бачите, всі вони салатовенькі, а я купила два якісь негрітуси, извиняюсь, що це таке. Ну ладно, купила так купила. Мене найбільше харить, по-перше, що кипить трамвай. А по-друге, те, хто говорить, типу, е, хто така супроводжуюча з-під ногтей. Пилюка. Вона, ну, типа, no understand everything, yes. Наприклад, провтикала, я не перевірила, бо зранку спішила, що не додали мені не два білета, а ще більше того, що я ще з тої пачки ранішньої брала. Тобто, е, да, це, типу, небагато, євро сімдесят за один квиток, але чотири квитки і все за мій рахунок. Того це дуже відповідальна робота з грошима, тому що в Італії дуже сильно крадуть в мене тут рюкзак. З білетиками, з гідами, екскурсоводами. Наприклад, сьогодні помінявся час екскурсії, завтра помінявся, і в мене міняються через це гіди і плани. А це, що я вам знімала, два рази за два дні я їла, раз в сутки. Нажираю десь на калорій сімсот за один раз, але я перепрошую. Вчора чотирнадцять і п'ять кілометрів. У мене вже не було сил знімати, в нас був нічний переїзд. чотирнадцять і п'ять. Я спалила ті вісімсот калорій, не знаю за скільки. Сьогодні ми майже не ходили, вже майже вісім кілометрів.
Тобто ці тури – це і спорт, і калорії, і все, що тільки захочеться. У мене залишилось півтори години, чекаю своїх пінгвінів, їдемо знову на трамваї, сідаємо в автобус і нарешті вже в готель. Віла Константа. Уже рука не поднимается. Так, тут у нас система ниппель. Мы вставляем билет. Оп. Заживало. Добре, що мені робить? Ага. Приклала. Пін. Не дивимося. Дивимося на мене. Prego. Introdurre biglietto. Produzione. Grazie mille. Все, біжимо в автобус, посадка. Оплатили білетик, паркінг Флоренції. Всі доїхали на трамваї, ніхто не зупинився, ніхто не... Так що відправляємося в готель. Я виглядаю настільки замученою, настільки невиспаною. За ці дні в мене так болить спина, ноги. Е, зараз просто почався вже лівень, злива нереальна. Завтра буде те саме в Римі. Я вже налаштовуюсь. П'ю кавку, бо всіх розселила, навіть не було сили включати камеру. І чекаю ще десь годинку, щоб до мене прибігали і питали якісь проблеми. Півтори години тому я тільки зайшла в номер. Зараз на годиннику двадцять перша п'ятдесят. Думала зробити рум-тур, думала щось зробити. Треба було помити голову і дуже хотіла помитись. Я два дня без душа. Це просто мене зараз вирубає, то що не тільки без душа, но і без сна. І найголовніше те, що я не сказала вчора. Сьогодні пройдено одинадцять і чотири кілометри. Оп, видно. Вчора Відень чотирнадцять і п'ять. чотирнадцять і п'ять кілометрів. Ви що, дівчатки, іздіваєтесь? Враховуючи те, що я вдома нічого не роблю, я просто лежу на ліжку і віддихаю. Я забула з своєї сумки, де в мене лінгафони, наушники, зарядка, де йде на три сразу шнура. Один блок, де сразу може заряджатись камера, телефон і павер. І ще б на одну зарядку я поставила е, лінгафон для гіда, тому що там одна полосочка осталась. Я її забула, того зараз найголовніше мені зарядити камеру, потім телефон, потім павер, а потім вже оцей лінгафон для гіда. Екскурсій ніяких не буде, завтра тільки Рим. Будемо гуляти цілий божий день в зливу.
Зараз спати. Зранку вже буду збирати речі. Слава Богу, чемодан залишається в номері, тому що ми ще ночуємо після Риму в, ці, в цьому готелі. У мене вже все, бачите, все, я лягаю на добраніч.
Слава Україні та слава українським жінкам. Проснулись, о, посміхнулись, да, дівчатка? Я навіть в мене був настрій трішки підкраситись, коли, знаєте, вже є готель, вже спокійно все можна. Не хочу показувати рум-тур. Встала я о п'ятій, не виспалась взагалі, зараз йду на сніданок. Добре, що не треба брати валізу. З собою валізу, вона остається тут на другу ніч. Обожнюю, коли так. Боже, трошечки малесенький срач. Хоча чого? Все на столі і чемодан. Ой, іду на сніданок дивитися, які італійські сніданки. Зараз будете ха-ха лупити. Там, напевно, один кусочок хліба і колбаска.
Анна?
Чай. Кофе такой, типа, фильтр кофе. Нет.
Ну, мідятина, великий вибір.
Як виглядає станція метро? Це, напевно, злодійка, крадійка, але це не точно. Зараз ми добираємося на екскурсію на метро до Риму. Ну, в принципі, поїзд не переповнений. Нормально, нормально. Зараз побачимо. Зараз йде злива сильна, тому в нас буде екскурсія по зливі. І ми нормально не подивимося місто. Або подивимося. Ми вийшли з метро і бачимо, що? Колізей. Ми бачимо Колізей. Я не зроблю ні одну фотографію, тому що тут просто жахлива погода. Дуже багато людей, но дощ, злива. Ладно, подивіться ще на Колізей. Хоч так буде в мене відео, що я тут справді була. Але всі е, в дощовиках, всі з парасольками. Ну, але, боже, як красиво! Я в Римі. І Крим, і Рим, і мідні труби. В Криму була, в Риму вже теж. Мідні труби залишились, так? Слухаємо екскурсію далі. Дівчатки, все, виключаюсь. Вже година часу екскурсії не те, що пройшли, а пролетіли. Закінчився дощ, але в мене все просто насквозь мокре. І куртка, і рюкзак. Дивіться, видно, що позаду мене? І Крим, і Рим, і мідні труби, але я це вже говорила. Так, треба знайти групу. Групу треба знайти. І так, зараз ми прийшли попробувати римську пінсу. Це не піца, це пінса, бо вона легше перетравлюється в шлунку. Ми взяли свіжо вичисканий сок. Я забула, як це українською. Сок. Сок. Бомба. І зараз треба скуштувати пінсу. Смачна вона чи ні?
В принципі, непогано, але мені віддає чомусь трошечки з содою. Ну, а так, да, досить прикольно. Непогано, щоб раз попробувати, але не більше. Мені піца більше подобається. More, more, more. Grazie mille. І так, мені запропонували спробувати каву з самбукою. Ну, таке трошки замоцне. Але прикольно, прикольно. Не захворіти, головне, так? І дивіться. Тут все мокре, рюкзак мокрий, зато в мене отакі от. І так, я дуже рано зраділа, що закінчився дощ. Ми зараз біля фонтану Треві, Треві, як хто його називає, завжди по-різному. Я хотіла, як «Безумно влюблений» фільм з Адріано Челентано, сісти тут, кинути монетку і загадати бажання. Але, на жаль, понеділок і четвер зранку закривають отакими от штучками, щоб почистити фонтан без копійок. Але, як бачите, о, почала знімати, почали пускати до самого фонтану черга. Прикол.
Aj, probaj.
Але фотографії нема, зато відео є.
Ja sam bacila.
А дощ все не заспокоїться, дівчатки. Дивіться, яка краса. Не, ну, тут всюди красиво. Просто бомба. Просто бомба. <gasps> Вау. Фонтан Треві номер два. І так, чим я хотіла трошечки похвалитися з вами, дивіться. Позаду мене Італія, а позаду мене нова країна. Ватикан. Прикиньте, я стою на кордоні двох країн. Поставила галочку, що відвідала нову країну. У, клас! Саме обідне це те, що в цей собор закриваються ворота на двадцять п'ять років, на двадцять п'ять. Прикиньте, я зайшла в цей собор, я відстояла чергу годину під зливою. Мені стало настільки погано, що я мала вибігти звідти. І е, у висновку, що я там побувала, галочку поставила, але ні відео, ні фотографій, нічого. Навіщо я стояла цю годину, не зрозуміло. Ще дві години до збору всіх туристів, і е, ми йдемо на метро п'ятнадцять хвилин, півгодини добираємося до станції, потім нас Лідл. По програмі це все виглядає так. Буду стояти, відходити тут, нікуди не піду, бо знову стане погано. Чому? Без поняття. Все вроді би добре було. Обідно, да?
Надеюсь, что вы довольны то, что вы пошли в этот Lidl. А то, что мы э, в последний момент поменяли место посадки, э, это из-за того, что водители адекватно попросили, чтобы им э, тяжело разворачиваться, чтобы не развернулись. Несколько человек, конечно, сразу перебежали дорогу, пришли. Я понимаю, изначально было семнадцать сорок пять, потом я изменила на семнадцать тридцать, но из-за того, что последняя наша группа, там три группы поехали раньше, а последняя наша группа поехали позже. И из-за того, что мы поехали позже, я посмотрела, что все уже справились в семнадцать тридцать пять. Но там большие очереди, все стояли в очередях, я не могла сказать людям: бросайте вещи, вы ничего не покупаете, быстро в автобус, потому что мы спешим в отель, мы же никуда не спешим. Я понимаю дождь, я понимаю все, но э, кто-то адекватно отнесся к тому, что просто перейти дорогу, а кто-то не очень.